Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Явища природи. Скільки місяців у році?». Для кожної пори року характерні свої явища природи. Що ж таке явища природи? Явища природи – це зміни, що відбуваються в природі у зв'язку зі змінами пір року. Замерзання води, випадання дощу, снігу, зміна дня і ночі, листопад – це все це явища природи. Зміни, пов'язані із сезонами, називають сезонними явищами природи. Природні явища характеризують зміни у природі, що відбуваються в певні пори року. Розгляньте малюночок. Назвіть, будь ласка, яка це пора року? Звичайно, це весна. А які природні явища характерні для цієї пори року? Подивіться навколо. Усе навкруги змінюється, зацвітають сади, з'являються перші комашки, трава, прилітають птахи із теплих країв. Природа починає оживати. Все це відбувається навесні. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Назвіть, яка тут зображена пора року. Звичайно, дітки, це літо. А які природні явища характерні для цієї пори року? Згодом з квіту облітають пелюстки і з'являються соковиті яблука чи груші. Розквітає багато квітів, можна знайти дуже багато соковитих ягід. Сонечко дуже сильно припікає, на дворі спека. Це все відбувається влітку. Розгляньте наступний малюночок. Давайте скажемо, яка пора року на ньому зображена. Звичайно, дітки, це осінь. А які природні явища характерні саме для цієї пори року? Ще за деякий час листя починає змінювати своє забарвлення. Його підхопить вітерець і понесе вдалину. Дерева осипають все своє листя. Дуже часто йдуть на дворі дощі, похмура погода, температура повітря знижується, сонечко вже не так тепло гріє, як влітку. Це все відбувається восени. А найголовніше, птахи відлітають у теплі краї, а звірі готуються до настання холодів. Розгляньте наступний малюночок. Давайте скажемо, дітки, а яка пора року зображена на ньому? Звичайно, це зима. Які природні явища характерні для цієї пори року?
Потім замерзання води, випадання снігу, мороз, все вкривається білою ковдрою, на дворі дуже холодно, сонечко майже не гріє, лише світить. Це відбувається взимку. Молодці. Поміркуйте, дітки, як зміни в пір року впливають на життя людини. Ну, звичайно, що по-різному впливають. Так, у людей з'являється більше іншої роботи, людям доводиться готуватися до кожної пори року. В яку пору року сонечко гріє найтепліше і чому? Найтепліше сонечко гріє влітку, тому що в цей час земля повернута до сонця найближче, тому влітку завжди жарко. Рік має 12 місяців. Кожна пора року триває 3 місяці. Дітки, давайте пригадаємо назви наших пір року і назвемо місяці, які саме в цю пору. Зима має 3 місяці – грудень, січень і лютий. Весна складається із березня, квітня і травня. Влітку ми маємо червень, липень і серпень, а осінь приходить із вереснем, жовтнем і листопадом. Так, дітки, тобто кожна пора року триває по 3 місяці. Всього у році 4 пори року – зима, весна, літо, осінь і 12 місяців. Давайте їх назвемо. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Так, в одному місяці від 30 до 31 дня, залежно від того, який місяць. Найкоротший місяць у році – лютий. В ньому найчастіше 28 днів, але раз на 4 роки буває 29 днів. Виконайте, будь ласка, одну рухливу вправу, яка вам найбільше подобається, і розімніть своє тільце. Розкажіть, у якому місяці твій день народження і які природні явища відбуваються саме в цьому місяці?
Подивіться, будь ласка, на малюночок. Пригадайте, як називається ця казка? Казка називається «12 місяців». Що в казці було справжнім, а що вигаданим? Справжнім було те, що жила родина, в якій було двоє дівчаток. Одну дівчинку любили, іншу не любили. В казці правда, що казка про рік, про 12 місяців. А що є вигадкою? А вигадкою є те, дітки, що ці 12 місяців зустрілися разом. Такого бути не може. Разом рік не може зустрітися. Кожен місяць по черзі змінює попередній. Замінити один місяць інший не може, і зустрітися вони так само не можуть. Давайте пригадаємо і назвемо знову ж таки всіх братів місяців. Почнемо із зимових. Грудень, січень, лютий. Далі березень, квітень, травень. Далі червень, липень, серпень. І вересень, жовтень, листопад. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, яка це пора року? Спекотно, в небі ластівка літає. Це літо. Жовкне та опадає листя. Це восени. Тане сніг, зацвітають сади. Це весною. Мороз завиває хурделиця. Це взимку. Молодці. А чи знаєте ви, що на планеті Земля зміни пір року не скрізь відчуваються? Є місця, де завжди холодно. Наприклад, на північному полюсі ніколи не тане лід. Є місця, де завжди спекотно, наприклад, у Африці. Там завжди світить сонечко і ніколи немає снігу. А чому так відбувається? Тому що Африка, як би не повернулася земля навколо сонця, вона завжди до нього наближена. І так само Північний полюс. Як би земля не оберталася навколо сонця, на Північний полюс майже не потрапляють сонячні промені. Тому там завжди холодно, а в Африці завжди спекотно, бо Африка розташована напряму до сонечка. А зараз пограємо в гру «Мікрофон» і скажемо, дамо відповіді на такі запитання. Що нового дізналися сьогодні на уроці? Що таке явище природи? З чим пов'язані ці явища природи?
Наведіть приклади осінніх змін. Назвіть, які явища природи бувають взимку. Назвіть, які явища природи бувають навесні. Назвіть, які явища природи бувають влітку. Яке найулюбленіше і яскравіше явище зимової природи ви знаєте? Розкажіть про осінні явища, про сезонні явища в житті дерев. Якщо ви дали відповіді на всі ці запитання, ви дуже добре освоїли матеріал сьогоднішнього уроку. А зараз я пропоную вам опрацювати сторінку 14 і сторінку 15 у нашому зошиті. Відкрийте сторінку 14 і подивіться на завдання перше. У нас з вами є табличка і малюночки із назвами місяців. Будь ласка, виріжте всі малюночки та наклейте у табличку у відповідному порядку місяці року. Ми пам'ятаємо, що рік починається взимку січнем місяцем. От першим має бути січень, за ним піде лютий, далі березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, потім вересень, жовтень, листопад і завершується рік груднем. Саме так у вас мають бути розташовані малюночки в таблиці. Завдання друге на сторінці 14. Нам з вами необхідно розшифрувати приказку і записати її у рядочках на сторінці 15. У цьому вам допоможе порядок місяців у році. Пригадуємо, що наш рік починається із січня. Шукаємо назву місяця січень. Листо. Далі за січнем іде лютий. Шукаємо назву місяця лютий. Пад. Разом виходить листопад. Далі у нас березень. Верес, за березень квітень, ню, вересню, листопад, вересню. Далі трави, онук, далі іде червень, жовтню, липень, син, серпень, а, вересень, зимі, жовтень, рід, листопад, ний, грудень, брат. І що в нас виходить? Листопад вересню онук, жовтню син, а зимі рідний брат. Запишіть, будь ласка, цю приказку у своєму зошиті.
Завдання третє на сторінці 15. Нам з вами необхідно встановити відповідність і об'єднати лініями. Місяць, рік, доба і тиждень. Скільки мають днів? 7 днів, 24 години, 30 днів або 365 днів. Дітки, місяць налічує в собі 30 днів. З'єднайте, будь ласка. Рік має 365, а високосний 366 днів. Об'єднайте, будь ласка. Яка тривалість доби? 24 години об'єднали. І в один тиждень скільки днів входить? 7 днів. З'єднайте, будь ласка, ці значення. Завдання четверте на сторінці 15. Нам необхідно з вами розгадати кросворд. Подивіться, будь ласка, під номером 1. У годині їх 60. Що буває в годині 60? Хвилин, правильно, запишіть, будь ласка, слово хвилин у клітиночки під номером 1. Тепер клітиночки під номером 2. Кількість місяців у році. Дітки, скільки місяців у році? 12, правильно, 12. Запишіть, будь ласка, що їх 12. Далі, третє, під номером 3, день і ніч. Що це таке? Це доба, молодці. День і ніч – це доба. І під номером 4 найкоротший місяць року. Який? Лютий. Дуже добре. Заповніть, будь ласка, кросворд у своєму зошиті. Завдання п'яте на сторінці 15. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Намалюйте себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинки на відповідній сходинці. Якщо вам все вдалося, ви малюєте себе на трьох камінцях. Якщо у вас були якісь труднощі, ви малюєте себе на двох камінцях. А якщо ви взагалі нічого не запам'ятали і нічого не зрозуміли з сьогоднішньому уроку, і вам було дуже важко, тоді ви малюєте себе на одному камінчику. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. А я дякую вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!